Добренького раночку. Результат вчорашньої моєї роботи. Гляньте, трошки запотіває, бо я ж вчора воно проварилося шість годин. Потім виключила я, постояло в тій воді, охололо, гляньте. Охололо, вийняла, попротирала, поставила в холодильник. І он відкрила банку, гляньте. Зараз, зараз, зараз. Робила з костомашками. Так, як це зробити, щоб було добре? Щоб вона не розвалилася, знаєте. Отак одною рукою. Дістала. Гляньте, яка красота. Бачите, який желатин. Ой, бачите, яка з желатином вона вся. О. І дуже гарно пахне. Пахне, тому що я її, ви бачили, робила. Хто дивиться? Хто дивиться, продивився як-небудь собі, а хто дивиться уважно, ви бачили, що я давала, гляньте, я давала різні спеції, по-новому закрила. І вона настільки смачна. Зроблю ще десять. Хай стоять, на всяк випадок. Он ж сьогодні вночі, що вироблялося. Хай стоїть такий запас у мене. У мене все на світлі. Відключать світло, буде біда. Вчора вечором відключали. Відключать, включать, відключать, включать. Разів п'ять, не знаю причини. От. І сьогодні така ніч була м- недобра. От. То я собі думаю, хай стоять. Мені е, Анна Ткаченко, я вчора вам розповідала, е, каже, готую тушонки. Кажу, точно, ідея, треба собі зробити. І оце вийшли такі, гляньте, як вона, бачите, вона м'ягусінька. О, бачите, вона розлазиться з косточками, вона смачніша мені з косточками. Настіль добра. М-м-м. Тут що хочеш є, вплоть до хмелі сунелі. Отаке. Так що готуйте. Варю у каструлях, вчора я в двох каструлях варила по шість годин із часу закипання. От, е, кажу, що захотіла якесь таке робити, щоб незвичайне, не таке, як завжди, бо те, як завжди, то воно мені не добре. Да й таке. Можна фантазувати, що хоч наробити. Бачите, тільки зачепила, як відходять косточки, бачите? Комедію положу сюди на кришку її. Отака тушоночка. Супер, хороша, смачна. Всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте.